Аб'юзер звичайний одна штука чи як виглядають стосунки в сім'ї, коли чоловік має купу травм і не збирається з ними працювати.
Погляди на життя. Наприклад, я дуже економний в плані використання ресурсів. У мене тато такий, він мене в дитинстві бив. Якщо, наприклад, в якійсь кімнаті було світло вімкнене, і в мене, власне, загартувалося це на все життя. Тобто ми коли з Діаною почали жити разом, вона пішла до душу і дуже захопилась е, душем. Досить довго. В мене прийняття душу – це до десяти хвилин.
Мені здавалось нормально провести в душі там, там півгодини, але це стало таким е, роздором для нас в той момент.
Я можу і годину митись, якщо хочу.
У вас багатий муж, що вона плаче.
Я не заміжня.
Ну, значить, багатий ви.
Заробляєш п'ять штук баксів на місяць. І скільки зараз? Тисяч двісті? То три куба води тобі поперек горла стануть. Наприклад, вона хворіє, температура сорок.
О.
Ну, вона ж е,